Приміщення для голосування. Контроль за облаштуванням приміщення для голосування покладається на дільничну виборчу комісію. Виконавчі органи місцевого самоврядування забезпечують виборчі дільниці необхідними приміщеннями для голосування. Площа приміщення для голосування має бути: мала виборча дільниця, кількість виборців до 500, не менше 50 квадратних метрів. Середня виборча дільниця, кількість виборців від 500 до 1500, не менше 75 квадратних метрів. Велика виборча дільниця, кількість виборців понад 1500, не менше 90 квадратних метрів. Приміщення для голосування повинно бути обладнане достатньою кількістю кабін для таємного голосування. Кількість кабінок для таємного голосування має бути: на малій виборчій дільниці кількість виборців до 500, не менше двох кабінок, на середній виборчій дільниці кількість виборців від 500 до 1500, не менше 4 кабінок, на великій виборчій дільниці кількість виборців понад 1500, не менше 6 кабінок. Розміщення обладнання у приміщенні для голосування планується таким чином, щоб місця видачі виборчих бюлетенів, вхід і вихід з кабін для таємного голосування та виборчі скриньки були в полі зору членів дільничної виборчої комісії, спостерігачів та осіб, які відповідно до закону мають право бути присутніми у приміщенні для голосування. Кожна виборча дільниця забезпечується необхідною кількістю виборчих скриньок, великих стаціонарних та малих переносних. Виборчі скриньки встановлюються у приміщенні для голосування так, щоб виборці при підході до них мали можливість проходити через кабіни для таємного голосування. Кожній виборчій скриньці присвоюється власний номер, який проставляється на цій скриньці. Кількість скриньок для голосування має бути: мала виборча дільниця, кількість виборців до 500, не менше двох стаціонарних і двох переносних скриньок. Середня виборча дільниця, кількість виборців від 500 до 1500, не менше 4 стаціонарних і двох переносних скриньок. Велика виборча дільниця, кількість виборців понад 1500, не менше 6 стаціонарних і двох переносних скриньок. У приміщенні для голосування або безпосередньо перед ним ДВК в обов'язковому порядку розміщує плакати, що роз'яснюють порядок голосування та відповідальність за порушення законодавства про вибори депутатів, виборчі списки від кожної партії, кандидата, від якої зареєстровані у загальнодержавному окрузі, списки кандидатів у депутати, зареєстрованих в одномандатному окрузі, інформаційні плакати партій та кандидатів у депутати, які розміщуються у порядку розташування партій, кандидатів у депутати у виборчих бюлетенях.
Підготовка до голосування. Організація проведення голосування та підтримання належного порядку у приміщенні для голосування, а також забезпечення таємності волевиявлення виборців під час голосування покладаються на дільничну виборчу комісію.
Доброго ранку, шановні колеги. Сьогодні у нас дуже важливий і відповідальний день. На годиннику 7 година 15 хвилин, тому ми розпочинаємо своє засідання.
Дільнична виборча комісія не раніше як за 45 хвилин до початку голосування проводить своє засідання.
Прошу перевірити, чи не пошкоджена стрічка, якою було опечатано цей сейф.
Все нормально, стрічка не пошкоджена.
У разі виявлення пошкодження стрічки, якою було опечатано сейф, або невідповідності підписів чи печатки на ній, дільнична виборча комісія повинна діяти згідно положень частини 14 статті 82 Закону про вибори народних депутатів.
А зараз ми опломбуємо виборчі скриньки, але спершу кожну оглянемо, щоб впевнитись, що вони порожні. А тепер в скриньку опускаємо контрольний лист.
Контрольний лист має містити номер одномандатного округу, номер виборчої дільниці, номер виборчої скриньки, час вкидання контрольного листа до виборчої скриньки, підписи присутніх членів дільничної виборчої комісії, за бажанням підписи кандидатів, їх довірених осіб, уповноважених осіб партій, офіційних спостерігачів, які присутні при цьому. Підписи скріплюються печаткою комісії.
Розміщуємо маленькі переносні скриньки в полі зору членів комісії, отворами для бюлетенів донизу.
Секретар комісії заповнює протоколи про підрахунок голосів у загальнодержавному та одномандатному окрузі. Протокол засідання ДВК веде за дорученням комісії визначений член комісії.
Якщо все в порядку, давайте відкриємо сейф та дістанемо бюлетені.
Якщо все в порядку, то згідно витягів з протоколів ОВК Секретар заносить до протоколів про підрахунок голосів на виборчій дільниці у загальнодержавному та одномандатному окрузі відповідну кількість виборчих бюлетенів для голосування у загальнодержавному та одномандатному округах. Такі ж дані член комісії, який веде протокол засідання, фіксує в протоколі засідання. У разі виявлення невідповідності підрахованої кількості виборчих бюлетенів кількості, зазначеній у витягах протоколів ОВК при прийманні виборчих бюлетенів на засіданні ДВК, складається акт. В такому разі до протоколів заноситься кількість, зазначена в акті.
Тепер наша дільниця до голосування готова.
Організація і порядок голосування. Голосування розпочинається о 8 годині ранку.
Доброго дня.
Доброго дня.
Я прийшов проголосувати.
Прошу документ, що засвідчує вашу особу та громадянство.
Підставою для видачі бюлетеня на звичайних та спеціальних дільницях є паспорт громадянина України, тимчасове посвідчення громадянина України, військовий квиток для військовослужбовців строкової служби. Підставою для видачі бюлетеня на спеціальних дільницях в установах виконання покарань чи слідчому ізоляторі є картка, довідка установа виконання покарань або слідчого ізолятора. Підставою для видачі бюлетеня на закордонних дільницях, на спеціальних дільницях, на суднах та полярній станції є паспорт громадянина України для виїзду за кордон, дипломатичний паспорт, службовий паспорт, паспорт громадянина України лише в країнах, до яких в'їзд дозволено за цим документом. Будь-які інші документи та посвідчення не є підставою для видачі бюлетеня.
Будь ласка.
Прошу розписатися у списку виборців. Ось.
При проведенні голосування на дільниці один член ДВК надає виборцю для підпису список виборців, а другий член ДВК заповнює контрольні талони, відокремлює їх та видає виборцю по одному виборчому бюлетеню для голосування у загальнодержавному окрузі та одномандатному окрузі. При видачі бюлетеня в контрольному талоні член ДВК повинен зазначити своє прізвище, ініціали, поставити свій підпис та номер, за яким виборця внесено до списку виборців. Виборець також ставить свій підпис на контрольному талоні.
Може, я тут проголосую?
Ні, ні, ні. Голосування у нас таємне, тому пройдіть, будь ласка, до кабінки.
Виборчі бюлетені заповнюються виборцем особисто в кабіні для таємного голосування. Під час заповнення виборчих бюлетенів забороняється присутність інших осіб. Виборець, який внаслідок фізичних вад не може самостійно заповнити виборчий бюлетень, має право з відома голови або іншого члена дільничної виборчої комісії скористатися допомогою іншого виборця, крім членів виборчої комісії, кандидата в депутати, його довіреної особи, уповноваженої особи партії, офіційного спостерігача.
У виборчому бюлетені для голосування виборець робить лише одну позначку «плюс» або іншу, що засвідчує його волевиявлення у квадраті навпроти назви партії, за кандидатів у депутати від якої він голосує у загальнодержавному окрузі, або навпроти прізвища кандидата в депутати, за якого він голосує в одномандатному окрузі.
Ви знаєте, я випадково помилився, поставив позначку напроти іншого кандидата. Скажіть, будь ласка, що мені робити?
Нічого страшного, якщо ви помилились лише один раз, то ми зможемо видати вам новий бюлетень. Пишіть, будь ласка, заяву у вільній формі.
Добре. Тримайте це.
У разі, якщо виборець, заповнюючи бюлетень, допустив помилку, він має право невідкладно звернутися з письмовою заявою до члена виборчої комісії, який видав йому виборчий бюлетень, з проханням видати йому інший виборчий бюлетень. Член виборчої комісії видає інший виборчий бюлетень тільки в обмін на зіпсований. Про це він робить відповідну позначку в списку виборців навпроти прізвища виборця і розписується. Невірно заповнений виборчий бюлетень негайно погашається членом комісії, який його видав, як невикористаний. Про що складається акт? Цей акт підписують двоє членів комісії, що оформляли видачу бюлетеня, та виборцем, який невірно заповнив бюлетень. Під час підрахунку цей бюлетень буде враховуватись як невикористаний.
Спасибі.
Виборець може перебувати у приміщенні для голосування лише протягом часу, необхідного для голосування.
Ну, ось і проголосував.
Внесення виборця в список в день голосування.
Доброго дня.
Доброго.
Будь ласка.
Вибачте, але вас немає в списку виборців на нашій дільниці.
Як це немає? Я вже 10 років тут живу. І на минулих виборах голосував саме тут. Подивіться на мою реєстрацію. Я вимагаю, щоб ви мені видали бюлетень.
На жаль, вносити зміни до списку виборців в день голосування можна лише за рішенням суду.
Ось рішення суду. Прошу включити мене до списку виборців.
Внести зміни в список виборців в день голосування може лише голова, заступник та секретар комісії. Будь ласка, звертайтеся туди.
Зараз ми внесемо вас до списку виборців, не хвилюйтесь.
При включенні виборця до списку виборців на виборчій дільниці відомості про нього, передбачені формою списку виборців, вносяться в кінці списку виборців згідно рішення суду про включення виборця до списку виборців. При цьому у графі «Примітка» зазначаються дата та номер рішення суду.
Зараз ви можете отримати бюлетень. А я невідкладно повідомлю про це наш районний орган ведення реєстру виборців про ті зміни, які ми внесли до списку.
Дільнична виборча комісія вносить зміни до уточненого списку виборців на виборчій дільниці виключно на підставі рішення суду, про що невідкладно повідомляє відповідний орган ведення Державного реєстру виборців. Голосування за місцем перебування виборця. Виборець, який за віком, у зв'язку з інвалідністю чи за станом здоров'я не може прибути до приміщення для голосування звичайної виборчої дільниці, де він включений до списку виборців, має право звернутися з власноручно написаною заявою до дільничної виборчої комісії з проханням забезпечити йому голосування за межами приміщення для голосування із зазначенням місця перебування. Така заява разом з медичною довідкою про стан здоров'я виборця повинна бути подана до ДВК не пізніше 20-ї години останньої п'ятниці перед днем голосування. Усі заяви виборців про бажання голосувати за місцем перебування реєструються ДВК в окремому журналі, де зазначаються день і час її надходження, прізвище, ім'я по батькові та адреса місця проживання чи місця перебування виборця. На підставі заяв виборців дільнична виборча комісія напередодні дня виборів після закінчення строку подання таких заяв робить витяг зі списку виборців. При цьому в загальному списку виборців у графі «Підпис виборця» секретар дільничної виборчої комісії робить запис «Голосує за місцем перебування».
Зараз нам необхідно організувати голосування за місцем перебування виборця. Для цього нам треба визначити не менше ніж трьох членів комісії, які є представниками різних партій, кандидатів у депутати. Оскільки за місцем перебування у нас голосують лише 20 виборців, то трьох членів комісії буде достатньо.
Для зручності роботи членів комісій, які будуть організовувати голосування за місцем перебування виборця, варто визначити заздалегідь.
Голосування виборців за місцем перебування нам потрібно організувати так, щоб ці виборці змогли проголосувати не пізніше, ніж за годину до закінчення голосування, тобто до 19 години.
Членам комісії, які будуть організовувати голосування за місцем перебування виборця, видаються виборчі бюлетені для голосування в загальнодержавному та одномандатному округах у кількості, яка дорівнює кількості виборців у витягу зі списку виборців, витяг зі списку виборців, опломбована або опечатана переносна виборча скринька, в яку перед виходом опускається другий контрольний лист. Другий контрольний лист містить номер виборчої скриньки, час виходу, година та хвилини членів виборчої комісії для проведення голосування за місцем перебування, кількість отриманих виборчих бюлетенів окремо по загальнодержавному та одномандатному окрузі, прізвище та ініціали членів дільничної виборчої комісії, яким видані виборчі бюлетені, підписи присутніх членів виборчої комісії, які скріплюються печаткою комісії, за бажанням підписи кандидатів у депутати, їх довірених осіб, уповноважених осіб партії, офіційних спостерігачів.
В скриньку, яку ви берете з собою, перед виходом опустимо ще один контрольний лист. Офіційно оголошую, що три члени комісії відбувають для організації голосування за межами приміщення для голосування.
Я хочу спостерігати за межами приміщення для голосування.
Будь ласка, законодавство дозволяє спостерігачам бути присутніми під час голосування за місцем перебування виборця.
Будь ласка, проходьте.
Доброго дня.
Доброго дня. Дуже рада вас бачити.
Згідно поданої вами заяви, ми прийшли до вас, щоб дати можливість вам проголосувати. Для цього потрібен ваш паспорт.
Член дільничної виборчої комісії вписує свої прізвища та ініціали, розписується у визначених місцях на контрольних талонах. Виборець розписується в контрольних талонах виборчих бюлетенів для голосування у загальнодержавному та одномандатному окрузі та у витягу зі списку виборців та заповнює виборчі бюлетені. Члени виборчої комісії повинні забезпечити таємність голосування.
Все, проголосувала. Дякую вам.
Дякуємо вам. Після повернення на дільницю я зроблю відповідну відмітку в списку виборців. До побачення.
Дякую вам. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Після проведення голосування член дільничної виборчої комісії, який видав виборцю виборчі бюлетені у списку виборців навпроти прізвища виборця, робить позначку «Голосував за місцем перебування», зазначає свої прізвище та ініціали і розписується.
Повернулися наші колеги, які організовували голосування за межами приміщення для голосування. Тепер переносні скриньки необхідно залишити в приміщенні дільниці в полі зору членів комісії. Витяг зі списку виборців додається до списку виборців.
Контрольні питання. Як повинні бути розташовані скриньки для голосування та кабінки для таємного голосування? Що ще необхідно розмістити у приміщенні для голосування? Які дії слід провести на ранковому засіданні в день голосування? Коли воно починається? Які документи вважаються посвідченнями особи як підстава для видачі бюлетенів для голосування? В яких документах і хто повинен розписатися при видачі бюлетеня виборцю? Чи є можливість проголосувати поза кабінкою для голосування згідно законодавства? Чи може виборець отримати повторно бюлетень для голосування, якщо попередній він зіпсував? І в якому порядку? Скільки членів комісії і які ще особи можуть бути присутніми при голосуванні за місцем перебування виборця?